Що, є, тягнете?
Так, ніхуя, братуха.
О, супер.
Ти ж знаєш, що я ж без трофея не остаюсь.
Ну я ж казав вам, що все буде добре. Так він потягнув, да, все-таки?
От він такий паровоз дав і пішов в праву сторону під камиш в свою хату, понял?
<laughs>
Прийшлося б не лодку брати, бо порвав би, блін, і снасть.
Ну да.
Твій крючок остався, блядь.
Ну що ж то, кілограма 3 є?
А які три, блядь, п'ятерка до п'ятерки.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Що ні?
Ну, 3,5. Ну, 4.
А, ні.
<laughs>
Хорош.
Гарненький.
Ну, бачите, а ви переживали.
Та ніхто не переживав, я знав, коли він подійде.
<laughs> От наші рибаки.
Вот.
Зараз підпливайте. Давайте я вас піймаю.
Та ми припаркуємось.
Да?
Да, ми опитні.
О, то він ще бачите, ще повний ікри.
Да.
Бачите, який?
Ну.
Так, він йде.
Ой-ой-ой.
Вольне плавання.
Щоб не поцарапався. Оп!
Аба.
<laughs> Умничка.
Пішов. <laughs> Все, дякую.
Вам дякуємо.